Сьогоднішня моя розповідь буде про те, як в місті Балаклія ось вже сьомий рік функціонує клуб активного довголіття, який організувала і очолила Сидорова Наталія В'ячеславівна. В цьому клубі зібралися небайдужі люди до того, що відбувається в Україні.
Ви знаєте, ми, люди похилого віку, відкрили клуб активного довголіття. І ми у цьому клубі зараз займаємось тим, що нашу перемогу приближаємо ближче і ближче. А чим іменно? От чомусь кажуть, зараз не час, зараз не та година, щоб можна було співати чи робити якісь заходи. Ну, я вам хочу сказати, ми же люди в похилому віці. Ось подивіться просто, який у нас. У нас середній вік це 70 плюс. І взагалі-то, якщо казати відверто, нам не дуже багато осталось того часу, щоб дочекатися цю перемогу зараз. Ми нашу культуру українську, ми її підтримуємо зараз. І хай ворог не думає, що він може зламати українця. Ні, але навіть в такому віці, як ми, ось такі от українки, хай нам по 120 років, ми співаємо наші пісні, ми радіємо, тому що наші хлопці нам дають цю можливість, що зараз на нас не летять ракети, що зараз ми ось такою дружною компанією збираємось, співаємо, танцюємо, до нас приходять маленькі дітки. Ви знаєте, не може бути такого, щоб було будуще без того, що нема пам'яті. А пам'ять – це ми, люди, які, як вам сказати, щось ще у нас не зовсім маразм, ми ще пам'ятаємо наше українське життя. Ви знаєте, я зовсім не можу забути того часу, коли це було 23 лютого, 23 лютого, і ми провели концерт української музики. І ворог на нас напав 24-го, і ми не здаємося досі. З 23 лютого, як ми співали українські пісні, ми їх і зараз співаємо. З малечими, з юнаками. До нас приходять гості, до нас приходять такі люди. Ось де наша Олечка Ладова? Подійдіть сюди, будь ласочка, Олечка. Це жіночка військового. Він поранений, він з 14-го року на війні. А вона приходить, співає, вона несе радість. А ми тягнемось за неї. Дитина її співає. Уявляєте, в якому ми віці, який у нас перепад з 18 років <laughs> до 81. Ось такі ми дружні. Ось у нас є маленький уголочок, куточок, наш клуб активного довголіття. Тут наші Як вам сказати, похвастушки, похвастушки. Але ми не тільки співаємо, наші дівчата тут сітки для наших хлопців. Вони, і ми взагалі-то усі робимо маленьких ангелочків, які посилаємо на фронт, робимо, пишемо листи, листи вдячності, материнські листи ми пишемо. Ви знаєте, молитва матері може усе на світі. Молитва матері може дістати з дна океана. І я хочу сказати, хто як не ми зараз, матері України, які чекаємо на перемогу, які чекаємо наших хлопців живими, здоровими, відвідуємо їх у лікарні. Ми живемо нашим життям, нашою свободою, нашим українським щастям, яке нам подарував Господь. Ми усі хочемо сказати. Ага. У нашому клубі активного довголіття є декілька програм. У нас є програма здоров'я, програма танцювальна, пісенна, творча. І у кожної програми є свої керівники. Це люди, які своїм словом борють ворога, які приходять до нас, підтримують нас своєю душою, своїм серцем. Вони не тільки несуть нам, як вам сказати, радість свого вірша, але вони і дуже активні люди у нашому городі. Я не маю на увазі навіть їх талант як письменників, але вони піклуються і нашою душою. Вони у істоків стояли Української церкви. Леонід Васильович, щоб ви всі знали, він староста нашої Української церкви, нашого Київського патріархату, той церкви, яка молиться за наших українських хлопців, той церкві, яка нікому не дасть ні одної копійки на кулю, яка летить проти наших хлопців. Тому я йому аплодую завжди. Я дуже вдячна, що він і мене туди втяг. Любов Васильівна співає у церкві, читає у церкві. Тобто це ще й душа духовна.
Настрій чудовий, як завжди. Тому що, ну, людям нести радість, це завжди приносить задоволення. Я сам вообще співак із народного хору «Джерело», є знаменитий Балаклії хор, такий його знаний, мабуть, по всій Україні. Ми були з концертами в Києві, скрізь.
Ровесники, ми люди, які прожили життя, але ми не миримося з тим, що твориться, і ми хочемо якимось чином допомогти отаким медійним, танцюристи, співаки, вірші, література, всяка, як би сказати, Діяльність творча, вона допомагає для того, щоб пережити це. І не тільки пережити, а й допомогти. До перемоги.
Побажання.
Скорішої перемоги нам.
Дякую і до перемоги.